Магнолія Т В представляє.
Безхатько Дурисвіт обвів навколо пальця правоохоронців. Історія знайди дворічної Катрусі шокує новими подробицями. Нагадаємо, всю Україну сколихнула новина про дворічну дівчинку, яку на трасі біля Києва випхнули з авто. Безхатько свідок це побачив, забрав малу і викликав правоохоронців. Чолов'яга повідав міліціянтам історію, як Катю майже викинули із машини. Через день він давав інтерв'ю українським ЗМІ і розповідав нові подробиці про дівчинку, ніби був з Катрусею на цвинтарі цілий день. Правоохоронці кажуть, безпритульний оповідав байки і їм, і журналістам. Насправді, мама Каті жила з дочкою у селі Круглик у своєї куми, яка допомагала жінці з дитиною фінансово.
Кума на роботу ходила. Ну, а потім я подумала, теж треба заробляти. Кума ж не буде одна заробляти для мене, для дитини.
Мама Каті пішла на роботу, залишила дитину кумі. Кума попросила безхатька, який пізніше віддав дівчинку міліціянтам, побавитися з Катрусею і подалася у своїх справах. Безпритульний гуляв із дівчинкою біля траси і, ймовірно, хотів зажити слави, тому викликав міліціянтів і розповів історію про автівку, з якої випхнули дитину. Мама Каті не одразу помітила, що донька зникла.
Зовсім не знала, тільки вчора телевізор подивилася у новостях.
Жінка каже, втекла у село Круглик до куми, бо її чоловік постійно лупцював малу Катю.
Їй ще шість місяців було. Він її вдарив перший раз. Ми з нею в лікарні лежали.
Проти матері відкрили кримінальне провадження. Її звинувачують у тому, що залишила дитину у небезпеці. Вона може потрапити за ґрати. Тим часом Катруся у Київському обласному дитячому будинку. Безхатька-дезінформатора правоохоронці планують найближчим часом допитати, аби з'ясувати, навіщо він вигадав історію із автівкою. Проте правоохоронці кажуть, найімовірніше, не будуть його ні в чому звинувачувати і пробачать.
Жахлива автокатастрофа в передмісті столиці. На трасі, що з'єднує два селища Вишневе та Крюківщину, позашляховик Міцубісі протаранив легковик ВАЗ. Після потужного удару позашляховик відкинуло у кювет. Там він пролетів метрів з тридцять і на додачу врізався у бетонний стовп, який не витримав удару та впав на капот машини. Жах та й годі, але найстрашніше не це. Посеред дороги лежить бездиханне тіло чоловіка. Ми з'ясували, що це пасажир ВАЗу. Виявляється, що під час аварії він вилетів з легковика та від отриманих травм помер на місці.
Он выпал с машины. Это мой товарищ.
То есть вы ехали вдвоем?
Вдвоем. Втроем.
Втроем, а где третий?
А третий — это мой сын.
Его скорая помощь забрала.
Э, Сын э, взрослый, сколько ему лет?
Восемь лет.
Дитина ніби не постраждала, але хлопця про всяк випадок вирішили обстежити, тож медики забрали його до Охматдиту. Більше немає жертв, тож наш репортер з'ясовує подробиці аварії. Першим слово бере керманич ВАЗу.
Вот тот джип нас подрезал.
Так.
Подрезал, я начал тормозить и...
И что?
Ну и что, и ударил его.
Он ехал с вами в, в попутном направлении?
Нет, он отсюда выезжал.
Он выезжал с э, поселка?
Да.
А вы поворачивали в поселок?
Нет.
А как же машина стоит э, в направлении поселка?
Я. Она меня раскрутила.
Керманич ВАЗу відверто плутався у своїх поясненнях. До того ж, від нього тхнуло алкоголем. Якщо водій під мухою, то це багато що пояснює, тож наш репортер поставив питання руба.
Вы сегодня что-либо употребляли алкогольное?
Да, да, да.
И вы... А а что вы пили?
Вот.
Водку?
Да.
И как же в таком состоянии вы сели за руль?
Ну, так получилось.
Чоловік сів за кермо нетверезим, навіть попри те, що в машині були його син та товариш. До чого це призвело, ви вже знаєте. А тепер слухаємо версію аварії водія Міцубісі.
Он ехал сначала в свою и потом начал переходить на мою сторону. Поворачивал, стал, я ехал на свою дорогу. Он ни поворотника, ничего не было. Он хотел повернуть и, наверное, пошел на меня, а я не успел отреагировать.
Отже, машини їхали назустріч одна одній, аж раптом керманич ВАЗу вирішив повернути ліворуч. В результаті маємо лобовий удар. Чи дійсно все відбувалося саме так, тепер мають з'ясувати фахівці. А ми лише додамо, що детальніше про цю автопригоду ви можете дізнатися на офіційному каналі Магнолія Т В в Ютубі.
Погибельне місце. Біля будинку номер тринадцять на бульварі Верховної Ради у Києві дванадцятирічна киянка провалилася у яму із гарячою водою. Через прорив теплотраси окріп вирвався із труб на поверхню, бив у небо наче гейзер і затопив дорогу. Дівчинка хотіла оминути провалля і пішла по землі навколо нього. Проте ґрунт, ймовірно, підмила гаряча вода, і дитина шубовснула у яму. У неї опіки, зараз дівчинка у лікарні. Провалля комунальники зарили. У Київенерго пообіцяли лікувати дванадцятирічну опечену дівчинку власним коштом. Тим часом мешканці будинку номер тринадцять на бульварі Верховної Ради, біля якого прорвало теплотрасу, кажуть, три дні тому вони бачили, як із підвалу парує гаряча вода. Стверджують, дзвонили комунальникам, але ті не зреагували вчасно.
У Києві на вулиці Теліги перекинулися мікроавтобус та вантажівка. На момент зйомки мікроавтобус Івеко вже відганяли з дороги. Тим часом наш репортер у приватній розмові з інспектором ДАІ з'ясував, що обидві машини їхали в один бік. За попередніми даними, вантажівка «Джек» тягнула на тросі мікроавтобус. У якусь мить в причепі вантажівки щось зламалося, і він потягнув за собою обидві машини.
В прицепе сорвалось яблоко, вот это выскочило, его раскрутило и перевернуло на свой прицеп.
Ага. То есть на спуске.
Ну, получается, да.
Э, Люди пострадали или нет?
Нет, пострадавших, слава богу, нет, и все нормально.
Наш репортер спробував поспілкуватися з водіями обох автівок, але вони виявилися неговіркими.
Водители один, второй не хотят что-либо комментировать на месте их руководства, которое запрещает говорить.
Отож причини автопригоди більш-менш зрозумілі. Швидше за все, кріплення причепа вантажівки просто не витримало надмірного навантаження.
Борис завжди допомога.
Технічне обслуговування та ремонт ваших ліфтів. Запам'ятайте, а краще запишіть: нуль сорок чотири чотириста дев'яносто вісім сорок три тридцять два. Майстер ліфт, майстер по ліфтах. Технічне обслуговування та ремонт ваших ліфтів. Запам'ятайте, а краще запишіть: нуль сорок чотири чотириста дев'яносто вісім сорок три тридцять два. Майстер ліфт, майстер по ліфтах.
Будь-яка довідка про компанії, товари та послуги по всій Україні. Набирай з мобільного два два один. два два один. Вся інформація в одному місці.
сімнадцятого жовтня у Києві народилося сто п'ять немовлят, у тому числі шість двоєнь, п'ятдесят чотири хлопчика та п'ятдесят одна дівчинка. Магнолія ТВ вітає родини з народженням нащадків і бажає малятам рости здоровими та щасливими.